Цей мелькає. Чому? Тому що впізнаваність повинен бути ваш особистий, впізнаваність бренду. І в кого є впізнаваність, той і виграє на виборах.
Дорогие друзья, сердечно вас приветствую.
Розумієте? Тому ваша задача, шановні друзі, бути впізнаваним.
Скажите, бывает так, что утром встаете.
Немає значення, що ви там говорите. Буває, може, ви про своє хобі говорите, може, ви про свою собачку говорите, про свої квіти, про свою професію, чим ви там займаєтеся, ну, лібо що. А тоді ви, може, десь і вставите ersag, розумієте? Тобто це не означає, що ви повинні тільки постійно говорити про ersag, про ersag, про ersag. Ні, ви повинні бути цікавою людиною, ви повинні бути різносторонньою людиною. І це все демонструвати. Ось. І тоді люди прийдуть, ну, коли ви пишете ці ролики, ви піднімаєтеся в очах ваших людей, в очах вашого оточення, в першу чергу, тому що вони бачать вашу експертність, вони бачать ваші серйозні наміри. За більшістю людей, я вам хочу сказати, чому не йдуть люди, тому що вони не бачать ваших серйозних намірів. Я вам скажу, як сітєвік колишній, ну, коли, ну, з великим досвідом в інших компаніях. Коли я дивлюся, що людина несерйозно відноситься до цього бізнесу, знаєте, що в мене зразу в голові і в кожного із вас. Ну, тобто треба бути чесним з собою спочатку, а потім з людьми. Ось, і дивіться, якщо ви, ну, бачите, що людина не на 100% в цій компанії, навіть якщо вам подобається цей бізнес, тоді що відбувається? Думають, ага, зараз це Руднєва мене тут гукає в цей бізнес в Ерсаг, а сама вона шастає по компаніям і ще залізла в якусь піраміду. Недавно ціла куча наших людей пішла в піраміду. Це ще люди не виросли, це який ви хочете бізнес. Ну, коротше, це ваша репутація, те, що саме дороге, що може бути у вашому житті. Це ваша репутація. У нас бізнес відносин. Ви розумієте, люди у нас, коротше, йдуть на людей. І от дивіться, ви повинні бути, ну, от, мати оцю репутацію, експертність. І сітєвики думають, ага, зараз вона покине цей ersag, тому що вона шастає по компаніям, то вона туди пішла, то вона туди пішла, вона несерйозно займається цим ersag. Вона там один пост написала, чи там 3 дні в неї було натхнення, на четвертий день вже вона скисла, і вже їй нічого не хочеться писати. Оце, і вона покине цей ersag, я зараз їй наведу людей, і мене покинуть, і я залишуся одна, і що я буду з тими людьми робити? Розумієте, більшість людей не включаються, не хочуть йти за кимось, тому що вони не бачать вашого твердого наміру. От розумієте, коли людина бачить, Ага, людина вже скільки років, деякі там вже 5 років, деякі 6 років в компанії Ерсаг, і вона не кидає Ерсаг, вона постійно, ну, люди бачать, може, я так не веду соцмережі прям так ретельно, знаєте, тому що я більше працюю, у мене теплих контактів, отак заваліся, ось. Але я показую, що я жива. Я показую, що мій бізнес є, і в мене є серйозні наміри, у нас є досягнення, у нас є кваліфікації, у нас все рівно, ну, якби я заповнюю цей простір, інтернет-простір, люди бачать, що я в компанії Ерсаг серйозно, розумієте? І такі люди, вони повертаються. Знаєте, навіть той, хто придивлявся, прислухувався і ще вагався, вони прийдуть на вашу впевненість, на ваш твердий оцей намір. Розумієте, це ж по Зеланду, і по Біблії, і по чому хочеш. Коли у вас є твердий намір, у вас буде все виходить. А коли ви вагаєтеся, як оцей сомневающийся подобен морской волне, он ничего не получит от Господа, нічого, ні чуть-чуть, ні трошечки, ні скільки, нуль, розумієте, коли оце туди-сюди, і все, що ви робите там, тоді кидаєте, робите, кидаєте, знову прокинувся, в тебе є настрій, потім, та ну його в пиляку, знаєте, і тоді немає у людей результату, тому що нема стабільності. Так от дивіться, особистий бренд – це стабільність. Я вже колись розповідала, я ще повторю, в інтернеті зовсім інша система, ну, зовсім інша система роботи. Дивіться, яка там іде, ну, якби, як там все відбувається. Значить, в інтернеті сьогодні, ви бачите, дуже багато пропозицій, ну, дуже багато пропозицій, ну, ціла купа, постійно появляються якісь нові пропозиції, які хочеш, і мережеві, і немережеві, ну, дуже багато всього. І виходить, і люди не, вже так, наскільки примелькалися оці всі різні пропозиції, ті тянуть туди, ті тянуть туди, ті те розповідають, ті те. Розумієте, дуже великий іде потік інформації. І для того, щоб людина прийняла рішення, їй потрібен час. Те, що я зараз говорю, ну, час, ну, повторювала не один раз, і що якщо раніше навіть при живому контакті треба було 3-5 дотиків, касань, 3-5, то зараз треба, ну, раніше було 1, 2, 2, 3 касання, пробачте, 2-3 касання, 2-3 дотики, а зараз треба 5-6 дотиків, 5-6. Тобто, ну, це коли ви знаєте людину, коли ви бачите її очі, коли ви вживу зустрічаєтеся, коли ви, ну, якось спілкуєтеся уже, а в холодних контактах ще більше. І коли виступала оця наша турецький лідер, Ви бачили, скільки вона робить в інтернеті, скільки в неї сторінок? Ви звернули увагу? Передивіться ще цю зустріч, у нас була зустріч в Telegram, і Міла Кіскін, ну, дівчинка, вона розповідала, як вона професіонально веде соцмережі. Та у неї по 5 сторінок, на кожній сторінці ще по декілька груп, і скільки соцмереж вона веде, і скільки людям вона пише, скільки в неї в день дотиків. Вона каже, у мене, ну, я не знаю, з 20 навіть один не зацікавиться. Тобто там дуже величезна статистика, тому що у людей великий вибір, розумієте, не то, що люди якісь погані, або в нас пропозиція погана, тому що дуже великий вибір, і людині потрібен час для того, щоб розібратися в цьому морі інформації, розумієте, просто елементарно треба час. Тому в інтернеті як все відбувається? Люди за вами будуть спостерігати. Якщо ви постійно, постійно, постійно це робите, робите, ага, Руднєва не кидає, щось там пише, значить щось робить, значить є сенс, розумієте? Є сенс це робити. Якби там було погано, вона б уже покинула. Ну, це елементарно, правда? Тобто все, що ми робимо, воно говорить красномовніше. Презентація нашої компанії – це наші дії, не те, що ми говоримо, а те, що ми робимо. Це те, що у нас, як то кажуть, на лобі написано, розумієте? І тоді люди бачать, ага, значить, є сенс придивитися до цієї компанії. Щось там вони хорошого таки знайшли, що вони скільки років і працюють, і працюють, і працюють, і щось у них там відбувається, і цікаво. Ага, і люди будуть за вами спостерігати, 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 а потім, коли вже ви їм сподобаєтеся, наступає ефект Алли Пугачової. Хто знає особисто Аллу Пугачову? Знаєте, ніхто не знає. Але настільки ми її з дитинства, скільки разів ми її бачили, що в нас складається враження, що вона як член сім'ї, тому що вона співала з усіх радіо, на телебаченні, в когось були там магнітофони, там тара-та-та, кругом її були пісні. Було таке враження, що вона якась нам знайома рідна людина, розумієте, ну, так, як приклад. Ось. А насправді Алла Пугачова когось із нас знає. <laughs> Ну, тобто, і ще раз, якщо ви в інтернеті постійно мелькаєте, то ну, не ваші картинки, мертві картинки. Розумієте? Якщо ваш фейс, люди хочуть відчути вашу енергетику, люди йдуть на вашу енергетику, коли ви щось говорите.
Тоді вже все стає видно. Колись теж у мене був один знайомий, <clears throat> коротше, такий красивий хлопець, красивий такий, такий статний, такий накачаний, ну такий, отакий вау, коротше, думаю, клас. Ну, це в моєї подруги такий був брат. І, коротше говоря, думаю, ну такий вже, і він такий серйозний, такий діловий, такий пальці веєром. А тоді так колись нам довелося, що він нас кудись підвозив на машині. І ми розговорилися, він почав говорити. І я така думаю, боже, краще б ти мовчав. Розумієте, у мене залишилося дуже класне враження про цю людину. Тому що коли він відкрив рот і почав говорити на якомусь суржику, коротше, якісь слова непонятні. Коротше, щось таке він говорив, що, ну, я була дуже розочарована, тому що, ну, коли він мовчав, він мені здавався таким класним, супер. А коли він заговорив, <laughs> то ви мене зрозуміли. Ось точно так же і люди, ви розумієте, вони не підуть на вас в інтернеті, поки вони вас не побачать, поки вони вас не відчують, поки вони не... І ви плюс створюєте свої ж, ну, свій бренд створюєте, і люди прийдуть на вас. От це єдине, що працює в інтернеті, а бренд він не створюється за день, він не створюється за 5 хвилин, там, за місяць не створюється. Ось, і тому в інтернеті ті люди, які приходять, ну, дивитись, якісь компанії рекламують, і вона рекламує і пише, наша компанія сама найкраща, тара-та-та, строче, і строче 2 неділі, там, місяць строче, розумієте, строче, дивися, через місяць пропала. Угу. Значить, не все так добре. Розумієте? Тобто людина покинула цю справу, дивлюсь, уже нове строче, уже нову компанію рекламує, уже строче нову компанію. І думають всі, о Боже, яка краса, слава Богу, що я не пішла за цією людиною, розумієте? І думають, ага, так вона прийшла в нову компанію, вона і тут зараз, ну, якби тут построче, пише там, яка найкраща їхня компанія, ну, вона ж і цю покине. Розумієте, нема надійності. Люди хочуть надійності, хочуть стабільності, хочуть стабільну компанію, хочуть надійного, стабільного спонсора, який вас не покине, коли ви побудуєте команду. Розумієте? Не покине вас. Він мене підтримує. От ви зараз вийдіть і спросіть у сітєвиків, що вони хочуть. Вони хочуть підтримки. І кажуть, я вже втомився бути сам, пахать сам. Всі тільки хочуть мене використати, щоб я прийшла і працювала, а ти хочеш, ну, на мені заробляти гроші. І деякі люди на самому початку моєї кар'єри І так і казали, я не піду під ту, під ту, під ту, тому що вона хитра, всіх попідписує, ось, і сама тоді нікому не допомагає, нічого не робить. Розумієте, і в мене прям цілі розборки були, я не знала, куди їх підписувати. Таки та її запросила, ось, а вона під нею не хоче реєструватися, бо каже, я знаю, вона мене покине, вона мене кидала у всіх компаніях. Оце підпише і нічого не робить, не допомагає мені. Розумієте? Тому ви мене зрозуміли. І створюйте інструменти. Останнє скажу. Я теж колись говорила, може хтось не чув. Колись у нас давним-давно, давним-давно ми ще починали тільки працювати. І одна моя директор мені говорить: Світа, а чого в тебе чек, ну вже не пам'ятаю, який він там був, ну, наприклад, чого в тебе чек 200 тисяч, а в мене 20? Чого в тебе чек 200 тисяч, а в мене 20? Я кажу, елементарно, ну, просто. Скільким людям ти корисний? Тепер подивіться на свій чек. Скільким людям ви корисні? Ото і ваш чек. А як? У нас у всіх 24 години, у всіх однаковий час, всі ми люди однакові, дві руки, один рот. І що робити? Оце є масштабування, шановні друзі. Оце є масштабування. Я кажу, слухай, зайди на мій YouTube і подивися на цей ролик. Я говорю, у мене, от дивися, ти, кажу, корисна, ну, збиралися ми в кафе, збиралися, ну, я говорю, скільки в кафе, скільки людям ти корисна? Ну, приходить 20 людей, так? От приходить 20 людей, і ти корисна 20 людям, тому в тебе прекрасний чек, ну, на той час, ну, для початку був. Ось, а в мене чек 200 тисяч, тому що у мене 20 тисяч переглядів там, чи 40 тисяч переглядів мого відеоролика. Я була корисна там, ну, десяткам тисяч людей, тому у мене такий чек. А ти корисна 20 людям. А тепер подивіться, скільком людям ви корисні. Скільком людям. Якщо ви будете корисні людям, вони вам самі отак гроші принесуть в зубах і принесуть, і буде черга до вас. Тому що до хорошого спеціаліста не так просто попасти. Попадіть до нормального перукаря, треба записуватися за скільки часу. Не дай Бог пропустити, і по дощу, і по снігу йдеш до того майстра, тому що знаєш, що тоді наступного часу непонятно, коли тебе запишуть, розумієте? До хорошого майстра манікюру не так, ну, просто записатися, до якогось стиліста, до якогось, ну, прекрасного спеціаліста, лікаря. Ви можете записатися так з проходняка? Ні. Тому що ця людина, вона корисна людям, вона корисна, і ваша задача стати корисним, корисним більшій кількості людей. Якщо ви комусь сьогодні розповідаєте на кухні, це прекрасно. А якщо ви розповідаєте тисячам людей, десяткам тисяч людей, ото такий у вас і чек буде. А тепер сьогодні подумайте, Скільки грошей ви хочете заробляти, ось, як ви можете масштабуватися, а це ж та сама робота, розумієте, я зробила ту саму роботу, витратила там, я не знаю, там годину часу, записала ролик, правда? А та людина провела зустріч в кафе, ну, і те, і те потрібно робити. І те, і те потрібно робити, розумієте? Але як вижать максимальну користь із цієї зустрічі? А ти говориш оцим 30 людям, наприклад, в кафе, запиши цей ролик, я прошу, в кого в багатьох є офіси, ви не записуєте, як вам не соромно? Просто ви не хочете людям допомогти. Ви корисні 20 людям, ото ваш чек. Розумієте? А ви можете бути сотням тисяч людей корисними за ту саму роботу, за ту саму годину. Коротше, а тут я не можу допроситися, щоб люди навчилися записувати відео. Ну, просто записати зустрічі. Кому потрібна допомога, шановні друзі, звертайтеся до мене, я допоможу. Те, що я знаю, я отак небагато знаю, але те, що знаю, тим поділюся. Поділюся, як робити запис з екрану, коли виступає лікар, і хтось в дорозі, в когось немає інтернету, в когось немає світла, то, може, ми повинні бути взаємозаміняємі і взаємно підтримувати, щоб не губилися отакі ролики, отака цінніша інформація, яка може послужити десяткам тисяч людей. От дивіться, у нас, я останнє скажу, вже час, у нас ще є одна тема. Дивіться, у нас є Неоніла Кулік, ви її знаєте, так? Ну, це як приклад вам скажу. І я настільки їй вдячна, що вона для нас відкрила косметику Ерсаг. Вона відкрила для нас, ну, вона науковою мовою, мовою косметолога розповіла, наскільки крута наша косметика. І я знала, що треба ловити кожне її слово і записувати. І дехто виступала, вона на інших, ну, де вона в інших місцях виступала, коли не записували, ну, ці її виступи, я просто, ну, готова була сісти і плакати, якщо чесно. Думаю, як можна таку інформацію не записати? А зараз вона захворіла. Вона захворіла. Хто молиться, давайте разом молитися, щоб Бог дав їй сили. В неї помер чоловік недавно, вона за ним доглядала. І помер цей в неї чоловік, і на наступний день вона попала в лікарню, і вона в важкому стані. Ось, ну зараз я не дзвонила, бо вона не розмовляє, це треба тільки з дітьми.
говорити. Ось, і настільки, ну, я їй вдячна, яку роботу вона зробила для компанії «Ерсаг», розумієте? І от оці записи, вони будуть ще служити людям, ну, десяткам і сотням тисяч людей вони будуть служити, тому що вона для всього Ерсагу, російськомовного простору, відкрила косметику, яка просто крутейша косметика, розумієте? А скільки інформації крутезної є на ваших презентаціях, і якщо ви будете жлобитися, блін, то нічого Бог вам не дасть, <laughs> тому що хто що сіє, той те й пожне. Розумієте, не будьте жлобами, не будьте жадінами, ну, діліться з людьми, ви сійте, і люди назад вам віддадуть оцю енергію вдячності. Розумієте, ваша структура, не ваша. Яка різниця? Люди дають вам енергію назад, вони дякують Богу за вас, вони моляться за вас. Ну, навіть хоча б не моляться, хоча б думають добре за вас. Це те, що президент наш говорить, що ми не просто працюємо, ми збираємо молитви людей. Коли люди вам вдячні, оця енергія позитивна, це найвища вібрація, вдячність. І чим більше ви збираєте вдячних людей, тим успішніше і буде ваш бізнес.